Вітаю тебе, друже. Е, Ми сьогодні з тобою продовжуємо спілкування з приводу е, питання, яке ми вже трошечки е, да, обговорювали з тобою. Це те, що стосується е, всесвітнього е, або ж регіонального етикету. Е, Чому ці поняття є такими е, близькими один до одного, так і чи всюди є е, однакові правила? А, Насамперед, е, що я включаю в поняття всесвітній етикет? Це те, що в кожної країни є свої особливості. Так, особливості розвитку, особливості мови, а також це стосується звичаїв, традицій, так, які згодом склали базу для того, щоб стати етикетом насамперед. І е, ми маємо розуміти те, що е, насамперед е, те, як ми застосовуємо цей етикет і як ми поважаємо е, звичаї тої чи іншої країни, е, дає нам право відчувати себе е, частиною світу, так і частиною е, нашого суспільства насамперед. Отже, перший важливий момент, про який ми з тобою говоримо, це те, що е, є поняття, так, коли вам потрібно е, поїхати в будь-яку країну світу. Так, є міжнародні правила, так, які стосуються абсолютно всіх, і ми їх можемо зарахувати з вами як такий своєрідний корпоративний етикет або ж міждержавний етикет. Так, ну, більше корпоративний це стосується роботи, але так як ми взаємодіємо, так, як держави одна з одною, то потрібно, ну, сприймати з повагою те, що може бути в інших країнах. А, тобто це перше поняття. Далі, другий момент, про який ми говоримо, це є поняття об'єднаної Європи, яка утворюється у нас у другій половині ХХ століття. Так, ми знаємо поняття Європейського Союзу. Все це дає нам можливості з тобою а, говорити про, власне, європейський уніфікований етикет, так, і етикет Європейського Союзу, прапор якого ми е, бачимо. Так, е, далі, це уже далі ми говоримо про регіональні особливості, е, про Англію, так, е, з її е, так, часом, е, з поняттям запізнення, з поняттям е, особливого сніданку, е, обіду і вечері. Це також і Франція, так, е, це особлива елегантність. Тобто, якщо коротко це підсумувати і зробити такий загальний важливий висновок по всьому матеріалу, то ми маємо зрозуміти те, що ці регіональні особливості, вони зумовлені не тільки традиційним світом, який утворився довкола цих держав, але ще і поняттям так історії, так, оскільки були певні традиції, які склалися, наприклад, до дев'ятнадцятого століття, і далі е, у нас іде історія. А якщо ми говоримо, наприклад, уже про інші м, країни, так, про, не тільки про Європу, а давайте, наприклад, ну, подивимося про е, східний е, етикет, то тут ми зрозуміємо, що перевага е, надається саме традиційним манерам, так, і вже потім у нас з'являється нашарування. Так, далі, наступний це те, що є арабський етикет, так, який теж складався протягом століть і фактично з сьомого століття, так, коли зародився іслам, і, звичайно, що це багатовікова етична традиція насамперед. Так, японський етикет – це теж складова традиційної держави, яка була до е, фактично другої половини дев'ятнадцятого століття закритою е, за своєю структурою, і потім вона відкрилася світу. Ну і відповідно, знову ж таки, починають проникати різноманітні віяння, е, так, і нові, власне, стандарти. Тому, як висновок, маємо сказати те, що відмінності є і суттєві, але однаковими вони є, якщо, наприклад, держави належать до певної групи або такого великого міждержавного об'єднання, і деякі відмінності можуть бути спільними. Ну і, звичайно, поняття традиційної культури, яке ми теж використовуємо і послуговуємося для розуміння суспільства і держав, які знаходяться поруч з нами. Дякую вам за увагу, за спілкування і до зустрічі. Читаємо, розвиваємося разом і дізнаємося для себе нове.